Я сиділа на кухні з кошкою, почула вибух, подумала, що зараз вікно вилетить прямо на мене, тому що було дуже прям гучно. Один з моєї школи, це внук мого вчителя минулого. Інші два це з цієї школи, теж знайомі однокласників. Знаю лише через знайомих, що у важкому стані.
Ми прибули на місце обстрілу для надання людям допомоги у вигляді будівельних наборів для швидкого ремонту від УВКБ ООН. Це буде ОСБ, плівка, щоб люди могли, ну, закрити свої перші потреби. Також у нас працює на місці обстрілу психолог, який надає першу кризову допомогу людям і питається якось стабілізувати їх стан.